Михайлу 8 років. У дитячій бібліотеці він частий гість, адже дуже полюбляє читати. Серед великого розмаїття книжок сьогодні обрав енциклопедію. Він говорить, що книги читає дуже різноманітні, втім все ж є і найулюбленіші.
Я полюбляю найбільше читати віршики.
Літо – це гарна пора познайомитися з книжковим світом, а у центральній бібліотеці для дітей міста Шостка він дуже різноманітний. Тут можна знайти книжки як для дошкільнят, так і школярів. Сашко Дерманський – один з найпопулярніших українських дитячих письменників. Серед зарубіжних – Ізабель Абеді.
Ізабель Абеді – це сучасна німецька письменниця. І ось успіх до неї прийшов, коли вона почала писати книги про пригоди Лоли, жвавої та безпосередньої дівчинки, яка постійно потрапляє в різні історії в школі, вдома, на вулиці, а ще у своїй неприборкуваній фантазії. Сьогодні історій про Лолу вже декілька, вони перекладені багатьма мовами для дітей молодшого шкільного віку ця книжечка. І загалом її полюбляють дівчатка більш, тому що книжечка про дівчинку, тому вона ближче дівчаткам до вподоби.
Є в бібліотеці і нові тренди.
Діти приходять і питають книжки, дитячі книжки, але книжки, які видані мовою оригіналу. Ось найбільшою популярністю користуються книжечки англійською та німецькою мовами.
У книгозбірні є не лише книги, а й дитячі журнали. Є також чим зацікавити учнів середнього та старшого шкільного віку.
Ми отримали від Українського інституту книги, ну це вже було декілька років тому, але дуже велику партію книжок, і вони різноманітні, і художні, це іноземних авторів, та за різними галузями знань. Є книжки серійні, серія дуже цікава про маленьких детективів. Діти цікавляться, вони прочитали першу книжку, їм вже цікаво продовження. Це книжки серійні, це про видатних людей України, видатних людей світу. Дуже цікаво подана інформація, дуже цікаві факти підібрані, дітей це дуже зацікавлює.
Дуже багато книжок беруть відвідувачі зі шкільної програми.
З української літератури це і наші класики, це і Франко, і Шевченка, Леся Українка, Марина Павленко, Винниченко, Нестайко. Це на першому місці, він як починається з початкових класів, іде, у нас його беруть. Дуже багато іноземної літератури, Жюль Верн, Дефо, Шекспір, це все читається, це все береться. У нас іноді так буває черга навіть за цими книжками. Ми на протязі літа пишемо дітей у чергу, щоб вони Кожен змог отримати цю книжку і прочитати.
Влітку книги читають навіть більше, ніж в інші пори року, говорить бібліотекар. Причому за книгами йдуть не лише шосткінці, а й діти з інших регіонів України.
Бровари, Харків, Херсон, дуже багато дітей оттуда приїжджають і вони приходять до нас читати, а деякі, які там навчаються, на літо до бабусь приїжджають, вони приходять до нас, у нас є формулярчики, вони читають літом, у нас дуже багато дітей йде. Списки беруть, на комп'ютерах займаються, сьогодні хлопчиків були.
Серед найпопулярніших жанрів також дитячі детективи і жахливчики. У бібліотеці створені всі умови для змістовного та цікавого дозвілля дітей. Підготовлені і проводяться заходи, які дають можливість творчо розвиватися, духовно та інтелектуально збагачуватися, розширювати світогляд. Є зона, де можна пограти в настільні ігри, помалювати. Влітку працює кінозал, де можна переглянути мультфільми. Для найменших відвідувачів працює ляльковий театр «Сонечко».
Запрошуємо всіх діток нашої громади, приходьте до бібліотеки, ставайте нашими читачами бібліотеки. Тут вам буде весело, цікаво, пізнавально.
Можна з батьками, можна зі своїми вихователями, можна зі своїми вчителями приходити до нас. Ми підготували різноманітні вікторини, квести, різноманітні ігри на літньому подвір'ї. Я хочу запросити, приходьте, участвуйте в наших заходах і беріть книжечку додому читати, обов'язково.